Перед вами найрозповсюдженіша змія герпетофауни України, вуж звичайний, я думаю, всі його бачили в дитинстві, хтось і в дорослому віці. Найбільш безпечна, найбільш безобідна змія, яку у нас можна зустріти. В принципі, у нас майже всі вони безобідні, але не менш цей найбільш розповсюджений. Характерна ознака – жовті вушка, ви можете бачити. Чорний, чорне забарвлення, сіро-чорне забарвлення, без жодних візерунків, без жодних е, якби, плям, жодних зигзагів, нічого немає. І ось таке гарне черевце. От, швидше за все, це у нас хто? Це у нас хлопчик. Так, що вам розказати? Це жаба озерна. Найбільш чисельний вид на території України, який зустрічається майже в кожній водоймі. Вона у нас не сильно проточна, мілка. І тут якби вони збираються зимувати, тому що тут доволі великий шар мулу. Знайшли цілих двох представників одного з виду змій, які занесені до Червоної книги України. Це мідянка звичайна або коронела австріака, якщо латиною. Ось тут ви можете бачити два прекрасних екземпляри. Вони якраз грілися зараз в останніх проміннях е, теплого жовтневого сонця, якраз біля купи каміння, де вони збираються зимувати. Оце самичка, оце самець. Вони абсолютно безпечні для людини, хоча агресивні. Якщо ви е, дозволите мені це продемонструвати, дивіться, вона мене кусає і нічого страшного зі мною не відбудеться. Я потім просто помажу це місце зеленкою, отрути там немає, тому ми обережненько, щоб вона не пошкодила собі зубки. Змії дуже гарні, змії дуже, ну, якщо їх не чіпати, звісно, ласкаві, дуже е, безпечні для людини. От, ну, я ж просто герпетолог, я трошечки дурний, тому дозволив їй, їй, їй себе вкусити. Виключно для вас. От, зазвичай такого робити не потрібно. Чим вони примітні? У них кругла зіниця, якщо ви подивитесь. Ось. У них дуже гарно проходить гарна така красива заочна пляма вздовж ока. І дуже гарний малюнок на... Бачите? Ми зараз їх поміряємо, ми зараз їх пофотографуємо і відпустимо в місці вилову. Бережіть їх, не вбивайте, тому що вони виконують дуже важливу роль.